Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Бельгія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам трек, зайшов чи ні. Отже, Red Sebastian з треком «Страбоскопи». Давайте слухати.
Strobe lights, getting lost in your candy haze.
Знаєте, спочатку мені здалося, що він якось невпевнено співає, а потім я зрозумів, що він просто хоче передати ось цю глибину голосу, ну, такі низькі ноти, взяти їх дуже, щоб вони, ну, звучали так глибоко.
We're floating up in space.
От круто, початок дуже крутий. Чому? Тому що він заспівав фразу і почалась така музика, ми одразу розуміємо, що це танцювальний трек, але він захоплює, тобто немає якоїсь такої, знаєте, довгого початку. Тобто все почалось дуже швидко і, ну, з таким напором, я б сказав.
Falling, we're up this down, screaming, but won't make a sound. Alice, show me your hand. Wonderland. Step into the where no words are needed. Feel the connection when life's never.
Ну класно, от подобається, він приковує погляд, по-перше, по-друге, мені подобаються дуже ударні, як тут зроблені, ну, такі всі переходи, чи як їх назвати, ну це не збивки, а просто такі ефекти, да, ударні, які додаються, і дуже це круто.
Love is the end that come down through strobe lights. Getting lost in cotton candy haze.
Ой, трошки він оцю ноту скомкав передостанню, яка була. Ну, знову ж таки, це живий виступ, по-перше, по-друге, щось у них таке зі звуком, ну, забагато дуже цих криків глядачів, можна було якось записати по-іншому, як на мене, але, ну, вже як є.
We're floating around in space.
Тут прям круто ж, ну круто ж, блін.
Never felt so alive. And caught up in the
І ще він на рівень піднявся вище, і, ну, як це класно звучить. Ми вчора тільки оглядали виступ Кіпру, там теж був такий нібито Танцювальний трек, але якщо ви їх порівняєте, то, блін, який голос тут, і це запис вживу. Є, до речі, і студійний варіант, який вийшов нещодавно. Він, ну, дійсно крутий, там крутий звук, зроблено класно. Тут, знову ж таки, скажу, що звук не дуже. А от студійка, ну, прям зайшла, і цей живий виступ, я, ну, на нього подивився просто іншими очима, вже почувши студійку. І дивіться, він витягує всі ноти, ми чуємо це вживу, він робить це впевнено, ну прям, ну класно.
Flying silence never felt so loud.
І хтось може сказати, а чого ти не критикуєш те, що перший і другий куплет знову ж таки повторюються, як ти завжди кажеш. Можна і так сказати, але ось чомусь за рахунок цих спецефектів і динамічної музики мені, ну, на нього не скучно дивитися. Тобто мені хочеться дивитися, що буде далі, і, можливо, ще якийсь фінт він викине, такий, як був наприкінці приспіву.
It's a bright new dimensions where no words are needed. Feel the connection down through looking glass. Strobe lights, cotton candy haze.
І бачите, як вони тут круто зробили. Якщо перший куплет, здається, він співав тут на більш вищому регістрі, то зараз беки вище, а він нижче, а тільки зараз ось він робить цей такий переход.
Inside, I feel so maze. It's where I wanna stay.
Ну, трошки він тут сфінтив. На першому куплеті це дійсно виглядало видовищно, а тут зараз він так <laughs> тихесенько і пішов вниз.
That's where I wanna stay.
Клас, блін, ну... Круто, тобто, от така музика з таким вокалом, ну, блін, прям розриває.
It's where I wanna stay.
Крутий, впевнений виступ, як на мене, от знаєте, як вийшов і зробив. Ну, тобто, дуже круто, дуже класно. Мені сподобалась ця заявка. Ну, на відміну від танцювальних треків, які є, або вони схожі, да, там один на одного, і ти вже, типу, таки чув. Ну, хтось може, можливо, може знайти і тут схожість, да, з чимось, але ж, ну, класно зроблено. І ми чуємо цей трек, повторю ще раз, вживу. Можете переглянути і студійний варіант. Ну, класно ж. Ну, прям, ну, хочеться дивитись, хочеться слухати, хочеться танцювати. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!